Розмові, якщо ти бачиш, що ти в розмові береш конкретну людину, її висміюєш, її осуждаєш з таким, з таким наміром злим серцем, то напевно, що е, може тільки бачити Господь і тільки та людина, яка, яка, е, яка спілкується, яка, так би сказати, розсуждає. Якщо ти навіть розсуждаєш, але ти, ти сам це знаєш, з недобрим наміром серця і з осудом в серці говориш про ту людину, то це, це напевно, що осудження, так? А якщо ти дійсно справді розсуждаєш, чи то так добре, чи ні, і ти хочеш помогти навіть тій людині, бо після того розсуждення ти за неї помолишся, ти поплачеш перед Богом, ти піст якийсь візьмеш за ту людину, ти захочеш її підняти, ти з любов'ю про неї говориш і хочеш, маєш намір помогти тій людині, то це, напевно, що розсуждення. А якщо ти просто так, щоб, ну, висміяти людину, поговорити, поставити її в поганий приклад, то це, то це тоді є осуждення.
Ти маєш на увазі між друзями говорити?
Ну, між друзями чи між в колі віруючих, наприклад, збирається.
Чи ти маєш на увазі говорити е, із-за кафедри? Бо це роблять із-за кафедри.
Ну, це, ну, буває, що так, так.
Ой, я, я не буду називати імен, но одна сестра отак, так, так то зробила.
Угу. Так, так. Це взагалі велике зло, велике зло, бо та сестра знає, що ти про неї говориш.
Так, і це, це, да, і ця сестра сидить на лавці біля тебе.
Угу. Або ще люблять казати, є серед нас деякі такі. <laughs> Не будемо казати хто, але є серед нас деякі. І всі знають, хто це, які то деякі і де ті деякі сидять, так?
О.
То неправильно. Тому м- треба з правильним наміром серця, і кожен нехай себе іспитує, як написано перед лицем Божим, хай іспитує себе. І коли ти розсуждаєш, ти сам себе іспитуй, чи ти розсуждаєш, чи ти осуждаєш вже цю людину. Який намір серця?